Отже, доброго дня, з вами знову я, Данило, на сьогодні вівторок. А ми продовжуємо доводити вам те, що англійська — це легко. Ми з вами вчора вивчили наші перші десять слів. А сьогодні ми з вами навчимося, почнемо чита- вчитися читати. Сьогодні ми з вами розберемо першу тему. Це читання. Першу літеру англійської мови — це літера H. Так, всього потрібно сказати те, що в англійській мові двадцять шість літер, двадцять із них приголосні, шість голосні. Приголосні будемо ми з вами, ну, приголосні зазвичай читаються так, як вони, ось, наприклад, B читається як Б, там D, Д. А з голосними є деякі проблеми. Отже, зразу скажу, тобто читання взагалі літера A, вона читається декількома способами. Ну, не буду я вам вас лякати, не буду казати, скільки способів її читання є, але ми з вами вивчимо два основних способи читання літери A. Отже, як ви бачите, тобто дійсно, те, що я вже казав, приголосні, якщо ми кажемо про приголосні, то дивіться, літера B читається як Б, літера D читається як Д, літера F читається як F. Ну, звичайно, є приголосні, які, які можуть по-іншому читатися, але про них трошки пізніше поговоримо. Отже, дивіться. Ось якраз оці чотири літери. Це C, D, H і J. Вони читаються трошки по-іншому. Навчимося їх читати. А ось якраз голосні, голосних у нас A, E, I, O, U. Так. A, E, I, O, U, Y. Вони читаються, ну, Їх потрібно вчитися читати. Отже, дивіться, літера A читається як Е. Ось, уявіть собі те, що ви їсте щось несмачне. Тобто Е. І читається воно таким чином в закритому складі. Що таке закритий склад? Це склад, який закінчується на приголосну. Тобто, ну, а склади в англійській мові так само, як в українській, в російській, визначаються так само. Тобто, скільки голосних, стільки складів. Тобто, дивіться, bed. Bed. У нас один склад. D. Це Д приголосний, тому Е, bed. Bag. Bag. Red. Red. І тут, до речі, потрібно зазначити те, що в англійській мові не можна е, заглушувати приголосні, або навпаки робити їх дзвінкими, якщо там глуха стоїть. І так само з голосними, тобто не треба їх подовжувати, якщо вона коротка, або навпаки скорочувати, якщо вона подовжена. Бо дивіться, у нас є слово red, червоний, а red це вже дізнаєтесь наприкінці уроку, що це за слово таке. Red. Далі mat, lamp. Тобто тут у кожному слові літера S стоїть в закритому складі. Тобто lamp, приголосна є, то М, Т, Т, Г, Д. Тобто ось так. Крім того, М. Є у нас таке слово, як М, Ham, Tram, Man. Приклад цих слів ви, тобто, побачите наприкінці уроку, коли ми повторимо це, що зараз вивчаємо. Тобто M, ham, tram, man.
Тому далі. Теж, в принципі, закритий склад, тому pen, plan, fan, ben. Теж закритий склад, тому A читається як Е. Pen, fan, plan, pen. Ну, окрім, ну і другий спосіб читання літери A. Це відкритий склад, воно читається так само, як і звучить в алфавіті. Тобто A. Тобто відкритий склад. Що це? Це коли слово, ну, склад закінчиться на голосну. Ось дивіться, lake. Тобто і у нас голосна, тому A. Lake, make, take, plate. Lake, make, take, plate. Крім того, ще слова з відкритим складом це date, mate, fate, wait. Зараз date, mate, fate, wait. А крім того, ще трошки слів skate, state, dame, fame. Теж, в принципі, в кожному з цих слів відкритий склад, бо склад закінчиться на голосну. Ось так. Flame, blade, trade, lane. Така ж сама штука. Тобто, все, все це A, тому що кожне з цих слів, е, кожен, ну, тобто склад, той закінчиться на голосну. Тому це відкритий склад. Зараз ви бачите на картинці положення, так скажемо, е, ну, тобто відкриття при різному При різній вимові, при вимові різних літер. Наприклад, A, E, I, L, O, C, D, G, K, N, S, T, X, Y, Z, F, V, Q, W, B, M, P, U, E, R, S, Ч, Ш. Ну, далі останні дві це не літери, це вже, е, так називається, дифтонги. Тобто дві літери е, разом, вони читаються, дивіться, C H, Ч, S H, Ш. Ну, а тепер переклад слів. Bad. Поганий. Bag. Сумка. Rat. Криса. Mat. Килимок. Ой, carpet. Килим, а то килимок. Lamp. Лампа. Е, тому що закритий склад, у закритому складі Е читається як Е. Далі М є, ну, взагалі слово М не перекладається, наприклад, I am ten, тобто я кажу, я єдин, тобто воно взагалі опускається, але все одно. Ham. Це буженина. Tram. Трамвай. Man. Чоловік. Далі pan. Це пательня. Plan. План. Fan. Як, ну, хтось може подумати, що фе... Fan, але не то. Веєр. Ban. Забороняти чи ban. Що зробити? Далі, а тепер, е, дивіться, lake, озеро, take, брати, make, робити, plate, тарілка. Тут ми вже читаємо як A, тому що е, це відкритий склад, тому що склад закінчується на голосну.
То, тут так само date, дата, mate, е, друг, ну, товариш, fate, це е, судьба, late, пізно, skate, це е, ков, ну, один, ну, за skate, ковзани, але ролик, тобто ролик, ролик ковзани. State – це штат, Dame – дама, Fame – слава. Далі, Flame – це е, вогонь, ну, пламя. Blade – це е, лезвие. Trade – торговля. Ну і Lane – це стежка. Ну що, сьогодні ми з вами е, навчилися, тому що навчилися читати літеру A. І знаємо, що вона читається як A або як E. Ну що, завтра ми з вами почнемо вчитися розуміти англійську мову на слух, тобто тренувати наше аудіювання. А на цьому я з вами прощаюсь. І знаєте, англійська — це легко. До побачення.